Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я знову кудись їду. <laughs> От, ну, таке в мене життя. Наприклад, мені кудись треба, я сіла, поїхала. Мені це дуже подобається і це дуже добре. Я вже ні до кого не прив'язана. І все. Їздила я це записувати Якова в школу, тому що вже скоро в школу йти. І я їздила в школу ту. І мені дали таку форму, її треба заповнити і привезти в понеділок. Так його записали, але ще треба там документи такі заповнити. І везу хлопців на бургер. Мені мої подружки сказали, що є один теж дуже смачний бургер. Я їх питала, де тут смачні, тому що в Макдональдсі не такі смачні. Тому що тут в Макдональдсі не такі смачні бургери, як в Україні. А в інших є смачні. Я нічого не скажу. І ми їдемо. Хочу побачити, я там перший раз буду і хочу вам показати, що це, що то за кафе, чи бургерна, чи що таке. Тому очікуйте. Починаються пробки, люди виїжджають з дому, літо і дуже багато машин. Зимою, осінню не стільки машин, а літом завжди. Оце, щоб доїхати кудись, то пробки. Пальці, пальці.
Але будемо усередині.
Угу.
Маму всередині.
Угу. Так, ми приїхали, ось такі це виглядає. Ну, мені потрошки хвалили. І ми будемо заходити всередину. Я хочу всередині поїсти, посидіти. Ну, виглядає гарно. Далі тут на дворі такі столики, але я бачу, що ще туди мають бути, як їх звати? Забула. Та як зонтики, щось таке, щоб сонце не палило, не пекло. Тут проснувся. Ідем, гамать. Ось так виглядає всередині.
О, є холодно.
Замовляти. Ми будемо замовляти сьомий бургер. Нам порекомендували. Вже як сядемо, я вам все покажу детальніше.
Мам, капнула.
Нічого страшного.
Салфетки.
На. Що ми вже заказали? Подивіться, ось так. Хлопці вже розібрали, захотіли сидіти тут. Є ось такі сидіння, столики. Чистенько, мені сподобалось. І Тимофій каже, що дуже смачна котлета в бургеру. Да, Тимофійко?
Супер. Будемо смакувати. Зараз я ще свої відкрию і покажу. Так, іде тут котлета, бекон, помідор, цибулька.
Ну, тут непонятно, щось таке тверде.
То бекончик такенький, поняв?
Я люблю.
Угу. Зараз буду вже я пробувати оцінювати. Картоплю пробувала, картошку фрі. Дуже смачна. Хрустяща, класно. Будемо смакувати. Хочу сказати, що дійсно дуже смачний. Просто геть як в Україні. Я така дуже рада. Дуже смачний, рекомендую. Тут котлета дуже смачна. Це, мабуть, велику роль дуже грає, щоб була саме смачна котлета. І булочка така, як в нас. Супер! Смачне?
Угу.
Сидимо, насолоджуємося. У нас на дворі дуже жарко. Але мені ще сьогодні до лікаря, то я не знаю навіть, чи поїдемо на озеро, чи ні. Ну, будемо дивитися. Ну що, мене сьогодні такий день дуже зайнятий. Мене сьогодні, можна сказати, 3 appointment а було. І я все, слава Богу, все повирішувала, всі свої справи. Спочатку в школу їздила, потім поїхала з хлопцями на бургер з картошкою. Потім поїхала на зустріч на один appointment на 12:30. А ще ж після бургера заїхала до батьків. Хлопці захотіли залишитися з дідусем, Єфрема з собою. Потім на зустріч на 12:30. Опа, тут така ямочка завжди. І після того appointment а ще на 2:30 мені у лікарню. Теж appointment. Здавала кров, там треба було. І це ще, ну, я їду знову до батьків. Вони хочуть Єфрема побачити, щоб побігав, там погрався. І посижу, що там в них. Ось такий в мене день сьогодні зайнятий. Ну, але я люблю такі дні, вони такі якісь продуктивні, ти в русі, не просто щось там лежиш чи сидиш. Слава Богу за здоров'я, що можу так їздити сюди, туди, куди треба.
У нас дуже гарно. Зараз, я думаю, де хочете. Тому що гарна погода. Тепло. В нас сьогодні прям дуже тепло, але добре. Я люблю тепло. Навіть жарко. Ну, на те літо. Подивіться, яка краса спереді, там гора така. Гарненько.
Да.
Товстунчик. Ножки гарненькі такі товстенькі. Колобочок. Не забувся нічого Яків. Тут ж Яків.
Я вже вдома. Хочу показати вам, які в мене квіточки. Ще доволі гарненькі. Ту-ту-та! Там пилосос пилососить, попіднімала все. Я вже поставила варити супчик, вирішила ще суп зварити на вечерю. І я знайшла один такий рецепт, мені сподобався. Я хочу спробувати і вам показати. Суп із червоною рибкою. Я ще ніколи такий суп не їла, але я люблю щось нове пробувати. Я приставила вже картоплю, щоб там Єфрем щось хоче, побачив. І цибулю треба обсмажити, але так як мені... Чомусь я не люблю в супі цибулю, вона покипить трохи, і я її дістану і все. Я окремо посмажу моркву і покажу вам.
Буду робити соус до нашого супчику, я його так назвала. Вершкове масло, щоб розтало, і тоді моркву обсмажую. Саме на вершковому, щоб було ніжніше. Такий супчик виходить набагато смачніше, якщо на вершковому маслі. Обсмажила гарно морквочку. І хочу сказати, який в мене стався такий неприємний <laughs> момент. Я сипала перець у супчик, і в мене була відкрита більша ця дирочка, і всипала стільки, що я мусила зливати всю воду. Тим часом я додала вершки, як вже готова моя морква, і сир тертий. І все, протушую гарно, і такий в мене буде соус. Можна ще часничку додати в кінці, спеції, які ви любите.
І виходить дуже-дуже смачний супчик. Мої хлопці дуже зацінили. Мої хлопці не дуже люблять суп. А цей вони так їли. Додаю рибку червону, уже як готова картопля, все, і додаю соус. І тоді він готовий. Тільки я хлопцям, вони подумали, що то ковбаса в супі, і я вже нічого не казала, тому що вони рибу чомусь не їдять, думають, що не люблять. А як виявилося, як вони їли, саме просили, щоб навіть накидала їм <laughs> ковбаски. <laughs> Уявляєте? Ну, похоже на вигляд. І Яків подумав, що то ковбаса. Тимофій каже, мама, якесь таке, як риба. Але смачне, самий улюбленіший мій суп. Тому рекомендую спробувати. Готуйте.
Єфрему теж дуже зайшов супчик.
Я колбасу Куда?
Да. <laughs> І хлопцям. Смачний? Смачний, хлопці?
Да. Угу. Угу.
Яків добренький?
Смакота.
<laughs>